Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На тлі масованої атаки рашистів ракетами, шахедами, керованими авіабомбами на Україну цієї ночі і дня випала з поля зору громадськості отака маленька деталь. Продовження мобілізації. Продовження мобілізації. Мобілізація, яка перетворилася вже просто на полювання на людей. Місто Чернівці прославилось знову на всю Україну. Просто це за цими руйнуваннями сьогоднішніми України рашистськими ракетами просто забули. А я нагадаю, в місті Чернівці людина випала з другого поверху будівлі обласного ТЦК. Просто цивільна людина, громадянин України, випав з другого поверху обласного ТЦК міста Чернівці. Про це заявив директор Центру екстреної швидкої допомоги міста Чернівців, куди цю людину і госпіталізували. Ведеться слідство, порушена кримінальна справа, розбирається в цьому Головне управління Нацполіції міста Чернівців, але одне я скажу. Це дуже погано, коли люди починають випадати з вікон ТЦК. Недобра прикмета, не веде вона до доброго. З вами Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області, історик і український журналіст. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.